Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті LED лампочка ось така. Вона несправна. Ви скажете, та викинь, вона стоїть 200 гривень. Але, наскільки ви пам'ятаєте, у мене канал по ремонту, тому будемо її ремонтувати. Вмикаємо, як ви бачите, вона не вмикається. Ніякої реакції на сенсор не відбувається. І давайте спробуємо під'єднати зарядку, як вона себе тут буде поводити. Ніяких ознак життя немає. Знімаємо ось цю фіксатор. І давайте під'єднаємо мікро USB до зарядочки. Так, під'єдналися і спостерігаємо таку цікаву картину, що вона щось мигає, реакції немає, звісно. Знову мерехтить. І світлодіод у нас, ага, зелений. Ну, тобто роз'єм в першу чергу у нас відірваний, ви вже бачите це. Але чому вона вмикається, коли перемикач вимкнутий? Будемо розбиратися. Беремо металевий шпательок і за допомогою нього розполовинюємо лампу. Обережно, вона на фіксаторах. Гвинтів тут немає. Ось таким чином вона розбирається. Далі знімаємо верхню кришку. Всередині ми спостерігаємо плату таку. Це якби основна платка з світлодіодами, акумулятор, звісно. Так, і так, дроти на перемикач. Давайте підірвемо плату, заглянемо, що у нас там коїться. Обережно, тут трішки заплавлено воно. І ми вже бачимо, що у нас роз'єм остався десь бовтатися в самому корпусі. Давайте ми його дістанемо, подивимося, наскільки воно тут з м'ясом все вирвано. Це дуже погано, звісно, тому що, звісно, він уже, ну, триматися не буде. Але ми будемо якось відновлювати, якщо ви згідні зі мною. Цікаво буде. Ну, часто таке буває у людей, що потрібно якось знайти вихід. Будемо зараз щось робити. Ось тут він повинен так кріпитися, на цьому місці стояти. Так, ну що, тут у нас є одне місце під паєчку. Давайте ми його обережно зачистимо і спробуємо хоча б прихватитися частково. Далі будемо фіксувати за допомогою клея. Залуджуємо площадку, далі ставимо роз'єм і натискаємо на нього, і трішечки нижню частинку підігріваємо, щоб припій розплавився і ухватився за плату. Все нагріли обережно, без перегрівів. Все, роз'єм нібито тримається, трішки тут олова попало на торець, зчищаємо його. Далі підпаюємо кінчики виводів, ті, що йдуть на плату живлення. Все, роз'єм запаяний. Давайте під'єднаємо microUSB і подивимося, що у нас відбувається. Але такого не повинно бути, тому що перемикач вимкнутий, але, як ви бачите, світлодіоди світяться. Чому так відбувається? Тобто ще якась проблемка є. Так, от бачите, ось як вони засвічуються. Холодні єле-єле засвічуються, теплі світять добре. А з холодними проблемка. Так, як ви гадаєте, що це може бути? Ну, мабуть, напевно, це транзистори на щось тут з керування. У нас є два польових транзистора, які керують теплим і холодним свічінням. Один відповідає за тепле, другий за холодне. Ну, звісно, контролер стоїть. І давайте перевіримо, який з транзисторів у нас вийшов з ладу, але спочатку ми відпаяємо живлення, відокремимо і будемо перевіряти транзистори. Так, 460 це, мабуть, діод дзвониться. Так, тут 1,2 кОм, нормально. Давайте інший перевіримо. Інший 600. Так, в іншу сторону 800, це вже не добре. Це по гейту, мабуть. І по переходам у нас 700 і 346. І знову 347. Так і є. Транзистор у нас є в частковому пробою, і, звісно, ми будемо його міняти. Відпаюємо його. Все, відпаяли і на його місце, да, перевіримо спочатку його, впевнимося, що він дійсно, як ви бачите, пробитий 350 Ом, і в іншому напрямку теж так, він стрибає як блоха. Теж 350, да, він по всім ніжкам у нього непорядок. Тобто його під заміну. І ставити ми, звісно, будемо аналогічний АО 3420. Беремо його, дістаємо з коробочки і будемо підпаювати. Паяємо його обережно, не перегріваючи, і рядом резистор стоїть, щоб його теж не знести. Все, транзистор у нас запаяний і під'єднуємо живлення до батареї, підпаюємо і будемо перевіряти. Так, є, о, є у нас, як ви бачите, тепле холодне свічіння у нас є. Так, є холодне, є тепле і разом світять. Все. Тут у нас по керуванню все добре. Далі давайте ще під'єднаємо зарядне, оскільки при зарядному, як ви пам'ятаєте, була підсвітка. І підсвічувало воно з-за того, що доріжка була обірвана по роз'єму, по мінусу. Із-за чого у нас пішла переплюсовка і транзистор вилетів, вийшов з ладу. Все, під'єднали зарядку, як ви бачите, світлодіоди самостійно не підсвічуються, що дуже добре.
Так, все, добре. Зарядка відбувається 380 мА. Все, реакції немає під час зарядки, тому що тумблер вимкнутий у нас. І далі ми промиваємо роз'єм за допомогою ватної палички, змоченої спиртом. Транзистор теж відмиваємо від залишків флюсу. І далі нам потрібно, давайте ще раз перевіримо, впевнимося, що у нас все працює. Як ви бачите, під час зарядки теж у нас є, все відбувається. І клеїти роз'єм будемо за допомогою китайського двокомпонентного клею на основі епоксидки. Замісили його і далі наносимо клей обережно на задню частину роз'єму, ну теж і по бокам. Але потрібно дуже обережно, щоб в отвори клей не попав, тому що роз'єм потім неможливо буде встромити. Так, наносимо. І, звісно, будемо його сушити за допомогою фена. Він сохне дуже швидко. Все, ось так у нас все получилося поки що в сирому вигляді. Далі я висушив за допомогою фену. Як ви бачите, клей став як камінюка, чи як цемент. Все, він надійно тут буде кріпитися. Перевіряємо. Як ви бачите, дуже-дуже туго входить, але він не зривається, не злітає. Тобто, я гадаю, що ще попрацює. Все, далі ми збираємо лампу в зворотній послідовності, ставимо плату на своє місце і також вкладаємо дроти, щоб ніде нічого не передавилося. Закриваємо задньою кришкою, витираємо трішки і перевіряємо ще раз в роботі, вмикаємо. Так, є перше, друге свічення і обидва зразу. Все, вимкнули, перевіряємо ще раз на заряд. Встромляємо роз'єм і, як ви бачите, світлодіод у нас червоний. Так, як вам краще показати? Так, видно, да? Червоний світлодіод у нас світиться, що свідчить про те, що відбувається зарядка. І все, можна віддавати власнику, нехай користуються. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.